У колишньому провулку Гвардійському, а тепер вулиці Національної гвардії, у комунальників кипить робота. Наразі на цій ділянці силами ка пе Ш Р Б У проводиться масштабне оновлення дороги. На цій вулиці подібних робіт ще не було. Шляховики-ремонтники розширюють дорогу, встановлюють бордюрний камінь і роблять паркувальні кишені, щоб цей міжквартальний проїзд був якісним і зручним для водіїв та пішоходів.
Зараз тут проводимо ремонт дороги, ставимо бортовий камінь. Також реконструкція проходить у нас тротуару, розширяємо кармани для автомобілів, а також робимо ширше дорогу.
На доручення міського голови Кременчука Віталія Малецького роботи по вулиці Національної гвардії кременчуцькі комунальники розпочали у цьому році.
Депутатський корпус підтримав завдання, щоб Кременчук був комфортний однаково і в центрі, і на околицях. Не можна сказати, що район Гвардійської – це околиця, але тут стара забудова, стара інфраструктура, старі комунікації. Зараз було замінено частково комунікації, зроблено ремонт дорожнього покриття, робляться тротуари. Впевнений, що так повинно бути в кожному мікрорайоні Кременчука. Сьогодні ставимо завдання шляхово-ремонтно-будівельному управлінню звернути увагу на тротуари, зробити їх безпечними для мешканців, зробити комфортним перебування тут і пішоходів, і автомобілістів. Дякую за те, що ви підняли цю проблему. Спільними зусиллями обов'язково її вирішимо.
Віталій Олексійович, крім того, за вашим дорученням, за сприянням депутату міської ради Яцині Олександру, в цьому році ми влаштували також додаткове освітлення. Цей мікрорайон освітлення взагалі не бачив з, ще за радянських часів. В цьому році більше сорока одиниць світильників на опорах ми влаштували.
Депутат Кременчуцької міської ради від цього мікрорайону Олександр Яцина восени минулого року проводив зустріч з громадою саме на цій вулиці. І тоді до нього і звернулися мешканці з проханням зробити нову дорогу.
Восени двадцять першого року була зустріч з мешканцями цього мікрорайону. Віталій Олексійович, я і Москалик. Почули мешканців. Якби не, не розпочалася війна, то, звісно, вона б почали чуть раніше. Ну, а так, почали, як коли появились кошти, то що всі кошти йдуть на війну. Так що за підтримку міської ради, Віталія Олексійовича і депутатів, то есть, в принципі, виділили ті кошти і розпочали. Ну, наскільки погода дозволить, то будемо працювати. Обіцяли і робимо.
Бригади ка пе Ш Р Б У будуть працювати на цій ділянці, доки дозволяє температурний режим. За необхідності роботи буде продовжено і в наступному році. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.